Всім привіт! З вами Назік. Сьогодні ми граємо у Майнкрафт, і в нас два крутих, дуже супер крутих механізма. І простих, головне. Перший механізм у нас є такий. Зараз вам. От він. Він як поміняти. О. Я зараз є, дивіться, без броні, бачите? Йду по от цих шикарних плитках. І що ви бачите? Ой, щось не то пішло. Алло, що не робиш? Алло. Ні, це треба трохи, ага, справити. Отак. Я забув. Так, тут ставимо, тут ставимо. О, тут. Ой. Тут ставимо. Ага, вже було. Тут ставимо. І тут ставимо. І ми проходимо. Ми проходимося. Я без броні був, як ви знаєте. Блін, та що таке? Не знаю, чому. Що таке, не знаю. Ага. Не знаю. Щось в мене не робить цей механізм. А на телефоні ви пробуйте, на компі в мене не робить, а попробуйте на. Бо в мене робить на Майнкрафті, поки на Майнкрафт Pocket Edition Android 0.14.0, там має робити. А в компі тут просто йдеш, і воно просто тобі в руки дає, а не надівайся. Не знаю, не знаю. О! А ні. Вроді не діл. То був перший механізм. Він робить на версії Майнкрафту Pocket Edition 0.14.0. А в Майнкрафті 1.9 в комп на ноуті в мене є ноут, він щось не робить. Так, дивіться ще один прикольний дуже механізм. Ви берете курятина, от, сира курятина і березові дошки, наприклад. Ставите курятину. Зараз вам то покажу. Ставите дошку. Воно у вас тут буде жаритись. Так, все добре.
Все добре, поки. Так. Ось все. Тут вже нічого нема, а є, дивіться. Все у вас вже є смажена. Воно жарується, зразу пропадає, воронку зразу пропадає з воронки і падає в то. Ви нажимаєте на кнопки, і воно, от, в мене два. Я таких строїмо. То дуже легкий механізм. Беремо роздавач. Блін. Роздавач, потім беремо якийсь любий камінь. Наприклад, я беру полірований андезит. Беру. Тепер ми беремо редстоун, воронку і пічку. Пічечка, де наша пічечка? Воє. Піч. От, все. Беремо, строїмо. Раз, два. Але головне не на землі, на один блок вище, бо воно просто буде на землю падати, а не вистрілювати. Так. От. Ту-ту-ту. Ту-ту. От, все, поки нормально. О, все по плану. Ставимо роздавач. Потім воронку. У нас нічого не виходить. Але як ми, ну, залітаємо сюди. Ей, ти мені мішаєш. Вверх. І у вас нічого не виходить, як ви Ой-ой-ой-ой, що за лаги? А ні, то не були лаги. То я. Ну, в ноутбуці є сенсор знизу, і я чіпав той сенсор пальцем, і все валилося. Так, ставимо ту, блін, якось понормальніше. У вас нічого не виходить, як ви, блін, далі зачепив. Так, у вас нічого не виходить. Блін! От. Ви нажимаєте воронкою, у вас відкривається роздавач. Але якщо ви нажмете Shift присісти і поставите, все виходить. І пічечку нашу. Все. Блін, ну то мене не нервує. Ви вже розумієте.
Так, пічку. От. Тепер то дело все заделываем. Так що поприкольніше ставимо. Тепер беремо то, як то, кнопочку. Кнопочка, де наша важлива кнопочка для нас. От, ставимо, нажимаємо. Ей. От. Курка. І ми. Так, Shift, скакай. Все, отак строїться наш механізм. От так прикольно. Все, на цьому ми будемо закінчувати це відео з двома кльовими дуже механізмами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Назар. Баю-бай!